Колеуси – яскраві та неординарні рослини. Ними можна прикрашати клумби, тераси, балкони. Добре відомі завдяки своєму оригінальному забарвленню листків. Можемо вам запропонувати широкий асортимент цих рослин. Колеус Гранде Велвет вирізняється насиченим темно-фіолетовим кольором листя, який з часом стає все яскравішим. Оксамитові листочки приємні на дотик. Колеус Візард Рос вражає двоколірним листям, яке здалеку схоже на екзотичну квітку. Його декоративність саме в цьому. Колеуси дуже гарно поєднуються один з одним або з іншими літніми рослинами. Вдало підібрана кольорова палітра здатна створити вражаючий ефект. Ще одна перевага цих рослин – вони гарно зимують, але для цього їх необхідно забрати в дім. При цьому вони не втратять свого декоративного вигляду на зимовий час і будуть прикрашати підвіконня. Червоні, зелені, фіолетові, рожеві барви – це все про колеуси. Переходьте до каталогу та обирайте свій сорт. Ми пропонуємо вам лише здорові та якісні саджанці.